День. Дивіться, приїхала до нас отака от куча стабілізаторів полупроводникових. І суть питання, що чоловік пише, що там нікелесодержащий метал. По факту, да, зараз зробимо аналіз і все побачимо. Бачите, він магнітний метал, все нормально. Але коли я стикнувся з ситуацією запропонувати людям цю штуковину, в принципі, всі, кому я пропонував, всі сказали: не треба. Давайте зробимо аналіз, ви просто подивитесь на результат аналізу. Дійсно, все нормально, дійсно тут нікелесодержащий метал, але є мідь, на краю є олово або припой. В общем, зборна солянка. І по факту, із-за того, що тут зборняк, ніхто не хоче з цим заморачуватися. Дивіться, можливо, інтернет велика сила, можливо, хтось побачить, хто займається даною штуковиною. Запропонуйте якусь ціну, я перезвоню чоловіку, уладнаємо це питання. Але на даний момент я можу сказати лише одне: таку штуковину, хоч вона і нікелесодержаща, але на сьогоднішній день ми купувати не готові. Якщо у вас є якась пропозиція, можете запропонувати, поспівпрацюємо. А так, поки пропозиції у мене немає по цьому металу, то поки тихо.